Хочеш попасти в нарізку КліпБЕЙТ? Переходи на сайт та щоб надіслати кліп, тисни кнопку, прочитай правила, вставляй посилання, нікнейм, комент. І все, ми побачимо твій момент. Не тягни, може, саме ти будеш у наступному відео.
Братики, ви не хочете від цього дурачка? На скелеті, га? Антон, ти гнідус, поняв? Хрю. Який ти гнідус, Антон?
Я думаю, що треба відсвяткувати це прекрасне дійство, відсвяткувати триста фоловерів. Вибирайте, чим будемо святкувати. Я знаю, я знаю, я знаю, чим будемо святкувати. О, во! Ото я розумію. Манікюрний салон у Otolich. Хто там? Е, Фокс манікюри робив, Джезвік собі манікюри робив. Я, в принципі, чим я гірший. І недорого. Якщо треба пофарбувати в чорний, то можна просто взяти молотком тако бемкнути і буде, буде чорний ніготь.
Іде, іде.
Це ін- ще інший з хати йде. А, ні, це оцей, це цей. А то цей броньований був.
Як вообще так можна? Вибачте, ви цього не бачили. А.
Дивись, послухайте.
Тягни задню, тягнеш?
Стій, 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 стій.
Тягни задню! Тягни задню! Тягни задню!
Але у мене з'явилось нове кохання, до речі. У мене з'явилось нове кохання. Звуть його Романов. Зе Романов. Бля, який класний чувак насправді. От знаєте, коли в житті у вас відбувається меч з людиною, і ти такий: о, ахуєнний тип. Я до цього пацанів не любив. Я думав ще й по дівчатам. Як виявилось, кулака буду бити. Володя! Блять, рука, Володя! Боже! А мені зброю не дали навіть проти Володі. Володя зараз ляпну. Опа, nice.
Володя, не рубай. А жорстоко граю. Ого, я пушу. Опа, nice, Володя. Ай, Володя, не пощади, Во, Володя, не бий! Володя, не бий, Володя, не бий, Володя, не бий. Володя, я дай встану, Володя. Володя, блядь, не бий! Фух! Пизда, це страшно, нахуй! Не бий, блядь! Боже, як це стрьомно! Тебе пиздять, блядь, Володя! Сука, за життя б'юсь. Блядь, Володя! <laughs> Пизда, стрьомно! Вставай, Саня! Нахуй, блядь, Володя, не бий, блядь, я нас... Воно як, типу, як пінка буде, чи що? Попшика на себе? Опа! Воно смачне! Блядь. Фу. Зараз. А, це просто водичка. Ой, клас. Ой. Це точно для обличчя?
Скотина йобана. Сука, ще я, блядь, мужик п'ятдесятикілограмової альтушки не боявся. Сволоч ти, блядь. Сволоч ти, паскуда нахуй. Ще я мужик, блядь, не боявся п'ятдесятикілограмової альтушки. Давай, пиздота йобана, давай, блядь. Давай нахуй. Газом єбануть. Подожди, so it was all just dream? Ніхуя подобного.
Oh, man! Oh, man, ви нічого не почули? О. Кен, Кен. Ага.
Нахуй. Фу, я не можу, мене, я, ну я просто, блядь, ненавиджу таких людей тупорилих, блядь. Нормальний був день, настроєння. Їжачок. Кувиркається.
О! Єба, малий, ти куди, блядь?
Де він, де він, нахуй? Єбать,
Над вами, пацани, блядь.
А що таке? Що там?
Воно в машині відпало.
А що таке, блядь?
Сука!
Що це таке? Що ви робите, блядь?
Я охуеть! Блядь! Блядь, зламав все!
Єбать!
А,
А, ведмідь! Єбать! Главное, що, сука, под музику вся ця хуйня.
А я поставить можна, прикинь? Бем.
А пол... О, я випав! Я випав! Стой!
Похую, похую!
Якого хера, блядь?
Газ, газ,
Який газ? Стоять, блядь!
Газ, газ, газ,
А хули я Выпал, бля. Да стой, падла, автобус ебучий, блядь.
Газ, газ,
Якого хуя, блядь? Мене просто кикнуло с автобуса. Да ну, администрация автобуса, сука. А ты падла, бля, пошел отсюда.
Проблема є. Що будете робити?
Ну дивіться,
Ну, якщо стрім далі піде по моєму плану, то можна буде використовувати бали каналу для того, щоб цей радімками мені в грі підсирати. А якщо за її планом, то я, блядь, мені страшно навіть цей уявити, що далі буде.
Зараз я вам кота покажу. Дивіться. Так, кіхті прибрав. Якщо я тебе вкушу. Твій скріп не готовий до того, що я тебе теж почну кусати, да?
Вони там за дверима! Вони за дверима! Бля.
Бери з магазина.
Як
Тебе в сумки. Да. І, і дергай. Ну, блядь, як це сказати. Передерни ствол. Пацанам понятно.
Е, Гра перший раз запустила.
Блять! Сука, ебать его в рот! Нахуй! Иди нахер! Пішов отсюда, сучка! На ты, блять! Блять, де воно перезаряджається?
Дай мрійник.
О, блядь, це змія! Я думав, це палка, блядь! Я, єбать! Мене, мене параліч взяв!
Сережа, Сережа, я прийшов відсмоктати, я Сережа.
Соси, соси!
Сережа, Сережа.
Соси!
Сережа, Сережа.
Хуярь!
Останню, останню хуярь.
Давай!
Блять, складно.
Блять!
Блять! Ебать.
Нормально?
Надо покурить.
Перекур, блядь.
Чекай, з Мішей все нормально.
Миша, все так?
Да.
Міша.
Микола і ще Луночка. І це наша банда людей, що грають в К С вночі. Це коли я кажу, що я йду спати, а після цього таємно заходжу в Steam, натискаю кнопку "Запустити гру", і запускається К С два. І ми йдемо ра-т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 а, ра-та-та-та-та-та-та. Ось так робити.
Народ, якщо ви хочете пердіти, пердіти.
Стій, стій, тримай! Я витягну, я витягну тросом, тримай! Тримай, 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 головне тримай машину. Стій! Тримай! Стій!
Мене!
Я витягну, стій!
Витягни, блядь!
Стій! Стій!
Це я трос прикріпила.
Бля, що він за мною, блядь? А що він за мною, блядь? Газуй! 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 Я, не, я запригну, ні! Я не заприг з цього! Газуй, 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 я в машині! Газуй!
Зажигання сраки у мене зараз зажигання потужне.
<laughs>
Там якась кнопка, нажми, що
Тут немає інвентарю, правильно?
О, R. І тепер першу. Першу. Я думаю, вистачить. Будь ласка, ще раз подивіться, як зроблено ці кусочки хліб. Ось отак. Обжарка хліба була приготовлена ось так. Ось так. Ось так. Ось так було зроблено. Дальше. Чудо. Бутерброди, вам потрібна тарілочка. Йдемо за тарілочку. Оу. Оу. Взяли ми тарілочку, тарілочка виглядає ось так. А ми це поставимо вниз. Ось так виглядає тарілочка. Оу. Оу. Отак виглядає тарілочка, просто пуста тарілочка. Я не знаю, що це робить в моїх шорцах, чат. Я не знаю. Я тримаю.
Єбать колбасло. Блять, як ми зараз...
Передайте, передайте пиво, будь ласка.
Поди... А що? А це серйозно? Це нам треба на... Я кидаю в машині м'ясо. Так. Що? Що за звук? Що сказала?
Я кинула в неї м'ясо, вона його не з'їла і хотіла мене укусити.
Якщо ти грати не будеш.
І що?
Ого.
Бля, ебать.
Це в кого там?
Ого,
Роски, Роски, а можеш не дрочити?
Крапуня.
Бля, ебать охуєнно, я не знаю, у них такі кайфові нарізки, це просто піздець. От іменно самий кайф, а це в кліпбейті. Бля! Правда!